Щотижня у сесійній залі міськвиконкому перший заступник міського голови проводить підсумкову нараду щодо прожитих семи днів. Сьогодні говорилось про сплату населенням Вінниці за житлово-комунальні послуги. Відзначалось, що вінничани на подив законослухняні, адже воліють вчасно віддавати державі належне.
Я хотів би, користуючись нагодою, тим, що у нас на нараді присутні представники засобів масової інформації, через газети подякувати населенню от, за розуміння, будемо говорити, вирішення проблем теплопостачання і за те, що дійсно забезпечено повні розрахунки населення за послуги.
Незважаючи на таку активність у проплатах, від мерії громаді надійшов меседж щодо необхідності підвищення тарифів, мовляв, без цього ніяк.
Якщо ми говоримо за тарифи і, перш за все, для населення, то вони є економічно, не економічно обґрунтовані, в якому плані, що покриття собівартості чи виробництва тепла на сьогоднішній день у нас сягає десь до шістдесяти відсотків.
Мешканці обласного центру, хоч би як були незгодні з кабальними тарифами, до яких їх підганяє влада, виходу не бачать, кажуть, заощаджуватимуть на харчах та вбранні, але мусять сплачувати за квартири.
Зараз ці реформи йдуть все проти народу. Будемо там добиватися, як в Єгипті, своїх прав. А далі я нічого не буду казати. Ми там скажемо. На Майдані.
Все равно придется платить. Как бы не хотелось, но это будет ущемлять э, ну, бюджет к семьи. Все равно будешь в чем-то себе отказывать, ну, не так, как раньше.
Тому що я пенсіонерка, я не зможу платити. У мене залишилося всього місяця триста гривень. З пенсії, що я заробила вісімсот пенсії за тридцять три роки.
Тарифи на комунальні послуги ви зможете проплачувати за квартиру?
Ні, не зможемо, зарплати малі. Нам буде дуже важко.
А що будете робити? Не будете платити все рівно?
Прийдеться платити. Треба наступати на них, не ну кучу всього. Хай би вони попробували.
Після здорожчання комунальних послуг для населення на тлі підвищення цін на продукти харчування люди просто не зможуть платити вповні за тепло, газ, світло у своїх оселях. Попереду ще впровадження нового житлового кодексу з багатьма невідомими. Люди бояться, щоб в цьому документі не було прописано, що за борги їх виселятимуть з власних осель. Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.